Критичне мислення, аналіз, оцінка новин та інші ключові складові медіаграмотності – це інструменти, якими необхідно володіти в сучасному світі, де штучний інтелект з легкістю замінює журналіста, фотошоп радикально переінакшує картинку, а вкупі технології видають фантастичний продукт. І, власне, головна задача – відрізнити фейк чи вигадку від справжньої новини. Ці навички потрібно здобувати мало не з дитинства, але нехтувати знаннями не варто і дорослим. В Ужгороді зібрали коло експертів, які публічно дискутували на тему «Як це є насправді» у межах інформаційно-освітньої кампанії з медіаграмотності.
Сьогоднішню зустріч ми запланували як зустріч, обмін досвідом аналітиків, експертів, журналістів, які пишуть. Ну, власне, журналісти завжди повинні дотримуватися та журналістських стандартів і подавати інформацію об'єктивно, виважено з усіх боків, перевіряти джерела. Не завжди це вдається, звісно. Ми вирішили все-таки провести такий офлайн захід, щоб поспілкуватись на теми медіаграмотності, дезінформації, які канали зараз найбільш активні, яка інформація поширюється, що робити.
Закарпаття, яке географічно уже в Європі, так само стає частиною закордонних новин. І не лише в контексті всеукраїнських, а й тамтешніх регіональних. Зокрема, через національні спільноти, які проживають у нашій області. Сусідні країни доволі часто згадують Закарпаття у своїх новинах. І не завжди це правдива інформація. Відтак на зустріч запросили іноземних колег, які розповіли, що і як пишуть про Україну загалом і наш регіон зокрема.
Закарпаття – це такий край, який лежить на перетині геополітичних різних шляхів і на кордоні з чотирма країнами. То ми е, звернули увагу саме на це, так, яка інформація поширюється про Україну, про Закарпаття в наших сусідніх країнах і як там сприймають цю інформацію. Відповідно, запросили представників і Словаччини, і угорським акцентом у нас є представники, і з Чехії так само буде один доповідач.
Ужгородський прес-клуб, який уже кілька років поспіль проводить інформаційно-освітні кампанії з медіаграмотності, зазирнув глибше в Європу, запросивши до дискусії журналістів із Литви. Саме ця країна на міжнародній арені висловлює потужну підтримку Україні, надає притулок нашим біженцям, підтримує миротворчі ініціативи, фінансує боротьбу проти агресора. Але разом з тим місцеві журналісти працюють також в інформаційному полі, адже російські наративи і фейки супроводжують більшість повідомлень про українців. Для цього недобросовісні писаки використовують альтернативні медіа.
The main channels that are spreading this misinformation, information, are uh, Kremlin affiliated or uh, paid by Kremlin or pro-Russian politicians that are actually elected in Lithuania uh, to our parliament.
Головні канали, які розповідають неправдиву інформацію, є кремлівською афіліацією або оплачені Кремлем чи проросійськими політичними силами, які вхожі в Литві до нашого парламенту. Тому це розповідається в соціальних медіа, альтернативних медіа, які не є справжніми медіа, а просто проросійськими каналами, а також політиками і їх каналами.
So this is widespread disinformation on social media, alternative media, which is not real media, just pro-Russian uh, channels, and uh, also political channels and politicians.
У Литві ми заборонили пов'язані з Кремлем телеканали, радіо та веб-сайти. Також проводимо кампанії з медіаграмотності.
So in Lithuania, we banned the Kremlin-affiliated T V channels, radio channels, and uh, uh, websites.
Ми намагаємося говорити з людьми про те, як працює медіа, як працює пропаганда.
We, uh, we also have a few, uh, a few fact-checking uh, initiatives with people debunking Kremlin narratives and explaining how they work and what is the purpose.
Ми також маємо кілька факт-чекінгових ініціатив, за допомогою яких люди розвінчують наративи Москви та пояснюють, як вони працюють і яка їх мета. Журналістка Юрга Бакайте працює на Національному радіо та телебаченні Литви. За її словами, попри майже стовідсоткову підтримку литовців, у своїй роботі вона з колегами щодня бореться з російською пропагандою, адже переважна більшість новин, які транслюються у Литві, походять із московських телеграм-каналів та проплачених ресурсів. Саме тому національні новини перевіряються і даються виважено, без домішок російського сліду. Щоправда, це складний і тривалий процес, який видозмінює роботу журналіста.
It is very difficult because uh, one of the issues is that information is spreading very fast and journalists, they work slowly because they have to check everything.
Це дуже складно, тому що одна з проблем полягає в тому, що інформація поширюється дуже швидко, а журналісти працюють повільно, бо мусять усе перевіряти. Тож це дуже важко, але ми намагаємося знайти надійні чи оригінальні джерела.
So it is very difficult, but we are trying to find uh, um, some sources that can be reliable, to find original sources.
І це насправді нелегко, тому що в інтернеті дуже багато інформації, зокрема й про те, що відбувається в Україні, і чимало повідомлень також надходить із російських ЗМІ.
And it is actually very difficult because, uh, because there's so many things online and much information about what's happening in Ukraine is also coming from Russian media, so you can never know what is what, relying on Russian uh, sources, but we are really, really trying to, uh, to, to use Ukrainian sources as much as possible.
Тож складно відрізнити, що є правдою. Я думаю, це залежить від ситуації, але попри все ми намагаємося дивитися на те, що кажуть місцеві політики або що, наприклад, сказав Володимир Зеленський, а також перевіряємо українські ЗМІ. І так, іноді журналісти, можливо, покладаються на російські джерела, але ми дійсно намагаємося використовувати українські джерела якомога більше.
<laughs>
Захід під назвою «Спільні виклики медіа в час інформаційних воєн. Досвід прикордонних регіонів України та європейських країн», організований Ужгородським прес-клубом, це ще одна нагода обговорити поточні інформаційні загрози, всебічні стратегії їх подолання, а також підготовка практичних рішень щодо боротьби з дезінформацією.